Сьогодні зібралися в університеті команди по волейболу. Також бере участь команда Гайшин. Так що будемо дивитися організатори цього міні-чемпіонату. Будемо інформацію подавати уже під час ігри.
Команди, які зараз перші грають, розминаються, відпочивають. П'ять хвилин.
Все, добре. Розпочалася гра. Розпочалася гра в університеті. А це захід називається. Разом проводиться із університетом і міська територіальна громада. Отакий чемпіонатик хороший. Команда «Метал» біля мене ближче, а через сіточку команда називається «Всі свої». Всі свої. Значить, тут чужих, друзі, немає. Дача самих своїх. А метал дав, а метал дав. Красавці, красавці обидві команди. Але напруга зростала і зроста. Чудово. Подача, хлопчик. Ех, метал у сітку попав. Метал у сітку. Подають саме свої. Команда чудова. Назва чудова. Позасинали, позасинали. Треба трошки уважніше ставитися до грибу. Очечки капають в сторону. Блок хороший в сторону. Нападників знов блок. Їх беруть хорошо. Чудеса. Ех, чудеса. Чудеса. А самих своїх. О, метал. Ай, печучекають. Ай, красота. Да. Команди є. Це дуже хорошо, що проводиться такий чемпіонатик у межах університету разом з міською спортивним. Ой, товариством. Ух ти, беруть, беруть, беруть і десь должен опуститися. Ні, черк, черк. Подача металістів. Буде команда не метал, а металісти. Будем. Ух, блок чудовий, але неудачний. Але чудовий. Високо підплигнув і м'яч Не на користь металістів. Оп! А, чудово, чудово. Подача. Подачка. Ех, ні. На. Саме свої подали. Саме свої. Це наша група, в якій буде грати команда з Гайшина. Представлена за декілька років вже не представляли. А це представлять, друзі. Будемо по можливості вести трансляцію по волейболу з університету. І також команда Гайшин. Подача. Є таке. Є сам свій. Подача. Саме свої. Оп, кидочок, кидочок і хапунець не, не получився у самих, у своїх. Подача метал. Свої. Свої беруть і прожурюють, і підняли, підняли, і далі запустили ігру. Підняли от земельки і опустилися. Вибачайте, що за рахунок не сліжу. Немає калькулятора, не висвічує. Не висвічує. А трансляція треба вести. Перепитувати нема коли. Нічого. Ми по факту, по факту будемо дивитися. Хороша гра. Легенько. Нема суперпрофесіоналів, але команди борються. Хороший. Подача, мабуть, буде потужня, бо розбігається. Ух, хороша, хороша подачка. І удар, і удар, і подача. Хороше, але очки забирає сам. Саме свої. Саме свої. Ой, ух, налетів. Як коршун на м'яч, але не бив. А тут легенький удар. А тут ух, блочок, блочок. Спрацював, друзі. Спрацював блочок. Саме свої, мабуть, трошки виіграють. Побачимо по, по другій партії, ці, хто там, хто там, що там.
Але, але молодці, чудово. Ух, єсть, єсть, хапунець не взяв. Ми свої подають. Команда, ох, і названня хороше. Хороше, саме свої. Грають і працюють саме свої. Чудово. Чудово. Подача самих. А металіст. Ух, блочок. Блочок, друзі. Уміють ставити уже неодноразово. Саме свої ставлять блоки. Чудові блоки. І набирають очки. А металісти, металісти працюють. Працюють, але очки, очки набирають саме свої. Подача. Ой, буде вдар. Ух, з другої лінії залетів. Все, переход. Саме свої виграли першу партійку. Рахунок не знаю, але виграли. Будемо дивитися другу партійку. Друга партія. Ні. Ні. Не получилося. Не получилася подача. Перша партія для розігріву, а друга рушить. один нуль. Самі програють металіста. один один. один один, друзі. один один. І хлопці ті, що грають і в футбола, і вони тут працюють. На спортивному майданчику. Хапунець беруть і беруть, друзі. І тут, ні, а тут чирк, а тут чирк. Мабуть, два-два. два-два, будемо дивитися далі. Ух, махнув хороший обманний замах. І кидочок. Обманний запах. Запах, замах. І кидочок. Подачка самих своїх. Метал беруть. Ух! Молодець. Молодець. Десь три-три, мабуть. Да. Єсть. Є. А там, а там блок, а блок не в той кошик, не в той кошик, друзі. І знов буде подача метала.
Подача потужна. Ух! Добре взяв і добре подав. Добре взяв і подав, і взяв знову. Оце клас. Оце клас самих своїх. Їх знову. А тут їх ти, йоха! Ох, краса. Друзі, знов накаляється на площадиці. Температурка накаляється. Спортивна, спортивний накал. Їх, ні, хапунець, обманець. Хапунець, обманець. Та й так можна сказати. Саме свої трошки виходять вперед. Трошки просуваються впевнено до перемоги, можливо, у другій партії. Можливо, в другій партії. Дивимося, друзі. Щось свисточок. Ой! Перегорів. Перегорів. Металісти. Метал. Саме. Чудово. Чудово. Є двіжуха на площадці. І контроль м'ячика існує. Ох, от сітки. Ох, от сітки. І ручечка в сітці. І ручечка в сітці. Подача саме своїх. А ну, уй-ой-ой, не готовилися, не готовилися, казав священник до причастя, не готовилися до ісповіді. Ух, хороша. Ух, далеченько, далеченько. Друзі, чудова. Чудова атмосфера, заряд емоцій. Переживають і вболівальники, і, і всі команди, які зібралися тут. Кому хто попаде, з якими, з якими командами. Але вже пройшла жеребьовочка. Це наша гайшинська група. Так що подивимося. Ух, красота! Красота! Опа! Єсть така! Єсть! Продовжується, продовжується планова, планова гра. Обидві команди рівненько, рівненько тянуть гру. Ай, підказують, тянуть. Молодці. Азарт є, спортивний настрій.
А що тут? А що тут? Тайм-аут тут. Подача. Ух, кидочок, хапунець. І продо... Ой, молодці. Ай. Стараються, обидві команди стараються догравати до, до посліднього, до останнього. Подача. Єсть, єсть, єсть. І нема. Нема. Очечко за самим свої. Команда саме свої. Але ух, прижочок, підскок. А сіточка, а сіточка. Саме свої подають. Ух! Вийшов, вийшов. Далекувато, далекувато. Подача метал. Ні, ні. Саме трошки неуважно метал. А очки у кошик. У кошик сам своїх. Ложать самі. Ух, блок чудовий. Сам свої. І блок працює на кошик сам своїх. Подача. Беруть. А там, а там. Молодці. І блок. І не взяли. Подача. Оце впоров. Упоров красавець. Не взяли. Не взяли. Чергова подачечка. Сам свої. Уровень. Уровень хороший, не подав. Не подав. Да. Рахунок. Рахунок тайм-аут. Велася конференція з обох команд. Що вона дасть одній або другій команді? Самим своїм дало очко. Дало. Чудово. Чудово, друзі. Саме свої подають. Подають. Тут, тут буде. Ой, ножичка! А ножичка спрацювала! Ножичка ух, під потолком літа. Ой, м'яч літав під потолком. Беруть, беруть і сітка, і ножка заступ. Подача. Метал. Потужня, хорошо, хорошо. Далі. Легенько. У падінні. Ех, не зумів, не зумів викрутити ручечку. Не зумів.
Метал забрав очечко. Подача метала. Ох, хороший. Перевод. Да. Чудово. А, блок. Блок спрацював. Подача. Ех. Ой, височенько підкинув. Але м'яч ще літає. Їх! І блок. Зменшив швидкість м'ячика. І продовжує. І знов блок. А блок уже не допоміг. Не допоміг металу. Подає сам свій команди. Метал і сам свій. Що там беруть? Беруть. А там єсть таке, єсть. Єсть таке і таке. Ух, підняли, підняли. З площі знов. Заступ, заступ. Подача металу. А там знов блок. Уміють. Уміють металісти блок ставить. Люба комбінація йде блок. На любий м'ячик йде блок. За цей рахунок, за цей рахунок вони і тянуть за счет блоків. Оп. Оп. І знов. І знов підняли. Іх, і знов і блок. А блок золотий. Може кожне очечко принести, принести очко в свою команду. Чудово. Чудово. Гра емоційно спокійна. Тут інфаркту не буде. А емоції бомбезні. Бомбезні, друзі. Подача самих своїх. Рахунок. Ніхто щось по калькулятору не фіксує, по рації не передають. Іх, друга лінія мимо. Мимо. Знов подачка. Знов подачка.
От вам і спартакіадка і турнірчик разом з університетом і міською територіальною громадою Переяслава. Подача самих своїх м'якенько. Затихли, затихли, але ух, мимо, мимо. Що там? Що там? Метал подаватиме. Метал прагне перемоги у другій партії. Але все залежить. Ух, подача! Подача пролетіла сама. Сама нікого не зачепила. Ніхто і не дьорнувся, і не смикнувся. Уважніше, друзі, уважніше. Щоб не грати третю партію. Ух, краса. Подача. Ох! Це вже дві, одвів душу. Хороший удар. Тупенький, красивенький, мощненький. І не береться. І не береться, друзі. Подача металу. Далеко, далеко. Подача самих свої. Саме свої. Блок, блок. І черк об сітку. Був. Суддя фіксує. Суддя фіксує. Дивимося, друзі. Гарне подача. Гарне. Веселять душу. Ух. Ану скид. Ух. Поле, поле, поле. Закінчилася гра. Дві. А що це, закінчилася гра? Закінчилася. Саме свої виграли обидві партії, проходять у групі трошки далі. Будемо дивитися інші ігри.